Перший діагноз нам поклали в сім місяців. Просто випадково, планове, можна так сказати, обстеження в Вінницькій обласній лікарні дитячій, і поставили нам полікістоз двох нирок. Потім ми спостерігалися в Києві, спостерігалися, їздили на обстеження в Охматдит, щоб підтвердити діагноз, потім спостерігалися багато років в київського нефролога. І вже коли було синові приблизно п'ять років, нам поставили питання про заміну ниркову терапію. В сина полікістозна хвороба двох нирок. Це коли нирки повністю покриті кістами і вони працюють лише там на п'ятдесят, і, ну, і з часом на менше відсотків. І от за п'ять років наші показники ниркові, такі як креатинін і сечовина, постійно наростали. І коли вони дійшли вже до показників креатинін п'ятсот, і сечовина була двадцять, це доволі вже великі цифри для дітей, нам сказали, що потрібно задумуватися або про діаліз, або про трансплантацію. Коли б у нас постало питання уже про трансплантацію або про сам діаліз, наш нефролог дав просто контакти нашого трансплантолога закордонця Владислава Пилиповича, тому що він один в Україні, який займається такими малими дітьми. І ми зателефонували саме до нього, і вже він призначив нам зустріч. Ну, ми спостерігалися майже півтора роки. Перед цим нам телефонували також, що є донори, але ми відмовлялися, так як дитині було шість, донорам було більше сорока п'яти, і ми от тягнули цей період пересадки. І от четвертого грудня двадцять четвертого року ми їхали на реабілітацію в будинок з ангелом, і до нас зателефонували, що є донор, і що доволі до... рідкісний, можна так сказати, донор, тому що нашому донору було тринадцять років. І от ми зібрали речі, виїхали, ще добу були до обстеження, підбір, чи ми точно підходимо. І в цей період наші трансплантологи приїхали в Одеську область, зробили забір органів, і от дванадцять, да, в дванадцять годин ночі, шостого грудня двадцять четвертого року, це ще й був по-новому День Святого Миколая, і от в нас почалася операція. Я була на нервах, чоловік то був спокійніший, Діма теж доволі переживав. Ми приїхали вже в дванадцятій годині в сам Київ, майже там сім годин в дорозі. Хвилювалися, але ми знали, що ми в одних з кращих лікарів, тому такі хвилювання були, але ми довіряли нашим лікарям, і це, мабуть, саме головне в підборі лікаря на таку складну операцію. І да, все пройшло нормально, ми були чотирнадцять днів, ну, планово вже в лікарні, нас виписали, і тепер кожен місяць, один раз в місяць ми здаємо аналізи і спостерігаємося там.
Життя після трансплантації змінилося, в нього стало більше сил, більше енергії, також нема таких суворих обмежень в дієті, немає суворих обмежень в фізнавантаженнях. От після трансплантації, коли в нас пройшов такий період гострого стану, коли в нас вже виписали додому, пройшло шість місяців такого самого небезпечного, що щоб не підхопити вірус. Діма пішов на плавання, нарешті вже пішов в перший клас, тому що минулого року ми не могли піти. Ну, зараз Діма більш поглиблений в навчання, плавання трошки наше пішло на паузу, тому що він періодично хворів і більш холодна пора року. Діма, як, напевно, зараз всі діти, любить посидіти в планшеті, погратися, побігати з друзями, погуляти, десь цікаво піти подивитися мультики. А батькам донора я б хотіла ще раз подякувати, тому що їхній вибір в таку складну для них годину змінив життя, ну, в нашому випадку чотирьох дітей. І коли ти зустрічаєшся і справді бачиш, що діти, які не вижили б без цієї операції, тому ось така велика подяка родинам, які погоджуються на це.